Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пропагандисти Офісу президента стали готувати українців та незламників до переговорів. Нові тези пише волонтер Івана Баранеця. Цитуючи наступних персонажів, Фесенко: війну виграти неможливо. Зеленський не зрадник, якщо піде на мир з Р Ф зараз. Мосейчук: людям треба пояснити, що не програє війну той, у кого залишається столиця, більшість територій та вихід до моря. Зачекайте, з якою Україною отримав Зеленський у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Даю відповідь на тезу пропагандистів Офісу президента та Мосейчук. Якщо ти підеш на мир з Росією, ти не зрадник, ти просто покидьок, який вирішив у дві тисячі дев'ятнадцятому році погратися в президента та вирішив не втрачати владу і продовжувати у дві тисячі двадцять другому році. Внаслідок вгатив сотні тисяч життів, втратив купу території та міста. Що по результату свого правління ми мали купу могил, купу інвалідів, купу сиріт та удів. У той же час журналіст Гордон дізнався від своїх джерел про колючі тези російського мирного плану, який глава Ем Ве Ес Р Ф привіз у США. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Р Ф передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою стокілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі триста п'ятдесят тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не може мати понад сто двадцять п'ять бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та Р Ф. США знімають санкції, пов'язані з поставками в Р Ф високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. Р Ф готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей в повному обсязі. Р Ф нічого не має проти вступу України до Є С. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, США, Китай, Є С, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Російський генерал розвідки в опозиції говорять наступне: Патрушев задіяв війну проти Міноборони Р Ф, просить переговорів із Залужним та генералітетом України і США. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Прямо перед переговорами Шойгу нібито зараз в реанімації, зупинка серця. Далі мовою оригіналу. Газета Moscow Times объявляет о войне между Эф Эс Бэ и Министерством обороны России. Сотни людей различных рангов будут арестованы. Недавние аресты пяти высокопоставленных российских военных офицеров, вероятно, являются лишь первым из десятка военных деятелей, которые будут заключены в тюрьме в результате масштабной чистки со стороны служб безопасности, сообщили The Moscow Times российское правительство, чиновники, источники, близкие к Кремлю и Министерству обороны. Напружена ситуація і у Києві. Котляр Ревський пише: вам не здається, що Зеленський готує підґрунтя для початку переговорів з Путіним? Спочатку Зеленський змінив самостійного Залужного на слухняного Сирського. Сирський звільнив понад двадцять генералів і замінив їх своїми людьми, такими ж слухняними, як командування сто п'ятнадцятої бригади, яке здало Очеретине. Рашисти забирають територію в Донецькій області. Зеленський, очільник Харківщини Синєгубов, виганяє військових з міста в чисте поле і радить громадянам покидати місто. Мономарафоні викидають Суспільне, яке хоч трохи намагається давати об'єктивну інформацію. Снаряди і мини взагалі мовчу. В усіх сферах державного управління наростає хаос, настрій не дуже. Стає дедалі зрозуміліше, що Зеленський не спроможний згуртувати Україну і привести її до перемоги. Потрібен уряд національного порятунку і єдності. Україні потрібні Залужний, сильна опозиція і Зеленський без шести чи п'яти менеджерів, а особисто сам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.